Однокімнатна Grand Village, сорок три метри. Тут починаємо зі спальні. Правильної форми, квадратна. Східна сторона, південний схід, от кільцева дорога. Тут відсікає в нас комерція. От, завжди буде світло. Так, санвузол теж правильної форми. От. І цікаве планування кухні, значить, це у нас така зона, якби вітальні з панорамними вікнами. Тут ніша у нас під кухню. Так, і є така цікава, хто гардеробну зробить якусь або робоча зона. Тут є більше півтора метра. От. Кому цікаво з комп'ютером посидіти біля віконечка, буде добре. Ну і коридор. сорок три метри.